Зберігання дошок садху та догляд за ними. Раніше я зберігав отак, просто на поличку, так вони в мене складені лежали. Взагалі до цього я міг і в відкритому стані отак їх зберігати. Але фішка в тому, що все-таки літає пил, прибирання робимо, і сюди пил наліпає, і потім доводиться його чистити. Цвяхи можуть починати теж темнішати, теж ставати брудними, а ще є зустрічні отвори цвяхів, і коли туди попадає пил, потім, коли ми знову закриваємо дошки, цей пил попадає на вістря цвяхів. Тобто отак зберігати, отак і навіть ось так, це не найкращий варіант, тому що все одно пил покриває дошки, і воно може тут навіть в зазор теж попадати. Так, то як правильно зберігати дошки садху? Ось так. В чохольчику. От реально, друзі, отакі в мене чохольчики, я комплектую кожну пару дошок садху, особливо закритого типу, відкритого в мене в комплекті немає, але можна докупити додатково за окрему ціну. І такий чохольчик, він мішечок, формат мішечка. Дощечки ховаються сюди, отак підгортається, і ніякий пил, нічого сюди не попадає. Роками можна так зберігати. Ось це найкращий спосіб. І все-таки, якщо ти відчуваєш, що після практики на природі практикував, якийсь пил, бруд попав в цвяхи, як їх чистити? Ну, по-перше, після кожного цвяхостояння я пропоную зробити чистку паласантою. Друзі, це священне дерево палосанто. Палосанту теж можна придбати в мене, воно очищає від енергії, яка діяла на дошки садху, тому що коли ми своїм тілом якби контактуємо з дошками, йде передача енергії в матеріал, в мідь, в дерево, і тому я пропоную робити після кожного цвяхостояння, особливо якщо ти комусь іншій людині з іншою енергією даєш в користання дошки, кожен раз проходити таку енергочистку або просто над вогнем. Потримати трошки над вогнем, ну на відстані, щоб не згоріли дошки. Ось, це один вид чистки. І вже, якщо йде річ про фізичну чистку, то зубна щітка. Не та, якою ми чистимо зуби, а ту, яку ми вже використали. І просто починаєш отак відчищати. Навіть якщо бруд є на цвяхах, скоріше всього, якщо так нормально нею попрацювати, то воно відчиститься. Краще, звісно, використовувати саму жорстку зубну щітку, яка тільки може бути, і отак просто по рядочкам проходимо, саму дошку ми відчищаємо. Опа, тут постукали, щось може з отворів повипадати, продули. І отак от я чищу, ну, один інструмент, зубна щітка, все.
Суха. Сухою ще скажи.
Ну, звісно, вона має бути суха, і щоб ми не намочили цвяхи. Якщо, наприклад, Ти попрактикував, попрактикувала, даєш в користання іншій людині, можливо, да, щіткою, паласантою може бути недостатньо, щоб впевнитись в тому, що якби по санітарії все добре, то можна попшикати прямо так санітайзером. Так. І воно одразу дуже швидко підсихає. Я не раджу в дерев'яні дошки Садху лити воду, занурювати їх, купати, пшикати, мокрими тряпками протирати. Ось це прямо може зменшити просто їх термін придатності. Так. Ну все, друзі. Бережіть свої дошки Садху, очищайте їх вогнем, паласантою. Можна антибактеріальну чистку зробити санітайзером і зберігати в чохольчиках отак в закритому положенні. Це найкращий варіант. Ну і оце теж може знадобитися. Дякую.